Ураря, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Олю Полякову та її прем'єру «Дякую». Творчі I Can't Stop, стадіони та З С У, Приходько Доротюк, Харчишин Мудрість, Квіткова із Заливако та Наталя Могилевська. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Напередодні Дня Незалежності Оля Полякова представила нову відеороботу, яка є символом вдячності всім, хто протягом тривалої війни щодня своєю працею та мужністю наближає перемогу України. Кліп на пісню «Дякую» об'єднав велику кількість захисників, з якими особисто знайома співачка. Обличчя деяких героїв глядачу знайомі, когось він побачив вперше і зможе теж висловити свої щирі слова подяки. Абсолютно, абсолютно правильний посил, абсолютно правильний меседж. Олю, розкішно виглядаєш. Дуже змістовна композиція, чіпляє за душу. Неймовірні герої в цьому відео. І так, про війну потрібно говорити, про це потрібно писати, про це потрібно нагадувати кожного божого дня. Дуже вчасно, дуже влучно. Мені нема чого додати, окрім одного. Голос чіпляє, мелодія чіпляє, слова актуальні, тому що це про нас з вами, про наше життя. Дякую кожному захиснику та захисниці за те, що ви бороните українську землю. Саме завдяки вам продовжується життя. Але, Олю, я не можу погодитись з тобою в сприйнятті Оля Полякова як драматична співачка. Тому що, побачивши Полякову на концерті, реакція глядачів, усі просто сходять з розуму від королеви ночі. І навіть у воєнний час жінки розходяться, сходяться і хочуть себе відчувати королевами ночі. Тому що це про життя, тому що кохання існує в будь-якій формі, в будь-який час. Тому я дуже сподіваюся, що Оля Полякова, окрім важливих, соціально значимих композицій, зможе нас дивувати і радувати тим репертуаром, який був раніше. Ну, я кажу виключно про свої відчуття, тому що композиція «Дякую», вона сильна, вона має велике значення, але це не та Оля Полякова, яка живе всередині співачки. Знову ж таки, як на мене, я відчуваю в даний момент це саме так. Але я хочу звернутися до вас, що ви думаєте з цього приводу, як вам прем'єра від Олі Полякової «Дякую». Олю, дякую, що ти продовжуєш говорити про війну, про наших захисників і захисниць та не залишаєш їх без уваги. Але пісня трішки не моє сприйняття, Е, якщо казати про пісні в період війни, про війну, звичайно, це композиції Сковки, звичайно, що гурт «Казка» I'm not okay. І, господи, прости, зараз згадаю Настюшку Каменських, звичайно, що пісня Насті «Тому що я Україна». Адже це сильна композиція, і вона виконана на такому голому нерві, який чіпляє за душу, як і наступний ролик. Давайте переглянемо невеличкий шматочок. Це мене пробрало до сліз, і я не міг це не додати до наших пліток. А ви поки що, будь ласка, напишіть, як вам прем'єра композиції Олі Полякової «Дякую». Чи сподобався вам кліп?
Що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Така наша реальність, але емоції, які ми побачили з вами в відео, показують незламність української нації. Від цієї ліричної ноти мені би хотілося перейти до ще однієї гарячої прем'єри I Can't Stop від гурту TVORCHI.
But one thing you need to know is I can't stop loving you. Ooh, baby, baby, ooh, baby, baby, ooh.
І я вам пропоную подивитися невеличкий ексклюзив. Наші кошенята здатні роздобути абсолютно усе. І прямо зараз я вам покажу невеличкий бекстейдж зі зйомок кліпу, якого ніде немає в мережі, на композицію I Can't Stop.
Ми довго готувалися. Це, мабуть, наймасштабніша зйомка за ці два роки.
І плечики пішли. Плечики.
Камера, Ліза, не рухайся, бо ти в кадрі, да.
Повземо. Очі. Три працює. Потянув ниточку. Хорошо. Тянемо.
Працюємо. Всі працюють.
Що зробимо?
Музику.
На руке фокус.
У.
Даша зонтик взяла. Да.
Дихаємо. О, сидимо. Зонтичок підкручуємо. Засмагаємо.
Хлопці, дякую, великі молодці. Абсолютно європейський продукт, абсолютно якісна музика. Це саме та естетика, яка мені подобається. Це саме та якість музики, яку ми можемо показувати усій Європі і доводити в черговий раз, що в Україні найкращі артисти. Єдине, що, можливо, це не зовсім супер-хіт, прям супер-супер. Тим не менш, він показує, що ви фірмові, що ви кайфові, що ви відрізняєтесь від більшості українських артистів, які є на сьогоднішній день. Джефрі здивував зміною свого зовнішнього вигляду, мабуть, найдорожчий кліп, який знімав гурт. Ну і окремо хотілося б відзначити, що це один із головних синглів на майбутньому альбомі. Хлопці, бажаю вам наснаги, бажаю вам креативу, натхнення і щоб ви довгий час залишалися в топі українських артистів, тому що ви цього заслуговуєте. Композиції хлопців надихають людей на найромантичніші вчинки, адже на одному із концертів гурту хлопець зробив пропозицію своїй дівчині прямо під час концерту. Це чудово, це надихає. Як вам прем'єра від творчих, оцініть, будь ласка, від одного до десяти. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, я це гарантую. Ну і звичайно, що телеграм-канал, який є невід'ємною частиною нашого пліткового життя. Додавайтесь, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також там ви знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу пліткову спільноту. Як я вам вже казав попередньо, у нас буде багато згадувань про телеграм-канал «Батальон Монако», адже там фіксують найактуальніші і найцікавіші події. В батальйоні Монако показують, на що витрачають шалені гроші українська еліта, яка переховується від війни.
А зараз пропоную поговорити про черговий зашквар. Шепетівська міськрада виділила п'ять мільйонів гривень для З С У. Ці кошти з місцевого бюджету передадуть на потреби військових частин та підрозділів Збройних сил України. На реконструкцію футбольного поля у Хмельницькому виділять ще дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. На реконструкцію поля Хмельницької Д Ю С Ш номер один планували витратити двадцять один мільйон шістсот тисяч гривень та завершити будівництво ще до кінця дві тисячі двадцять другого року. Наразі футбольне поле досі не готово, а для завершення реконструкції виділять ще дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. Тобто, розумієте, Шепетівська міськрада готова виділяти п'ять мільйонів гривень для З С У, а усе інше на дерибан та корупцію. Чому я вирішив про це поговорити? Справа у тому, що коли ми чекаємо перемогу, ми повинні розуміти, нас чекають складні часи. І перші роки післявоєнні, вони будуть справжнім випробуванням для кожного українця. Нам не потрібен ворог поряд, аби зникнути з мапи. Тому що поки буде корупція, і якщо ми це не викорінимо з нашої влади, з нашого життя, у нас немає майбутнього. Які суворі методи приміняти, суворі дисципліни, я не знаю. Але, друзі, будь ласка, не забувайте про це. І нам потрібно боротися з корупцією на усіх рівнях. І добре, що такі телеграм-канали, як «Батальйон Монако», підкреслюють усе, чим займаються корупціонери від маленького місцевого рівня до всеукраїнського. Що ви думаєте з цього приводу? Чи зіштовхувались ви з корупцією в вашому житті уже у воєнний час? Будь ласка, поділіться своїм досвідом, а також підпишіться на телеграм-канал «Батальйон Монако», де знайдете багато цікавого та корисного. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Йдемо далі. Пропоную зараз подивитися звернення Насті Приходько, діалог Насті Приходько під час її нового інтерв'ю для YouTube каналу Аліни Доротюк.
Якщо у нас будуть ще запекліші бої, якщо тут буде ще в цю зимку буде складніше, то я хочу подивитися, де вони будуть любити Україну. Де? Треба бути тут. Треба бути тут, розумієш? І оце дуже важливо.
Медійні люди повинні бути в Україні, повинні бути з українцями у тяжкі часи, а не вичікувати, коли повернеться світло, тепло, електроенергія і усе інше, блага цивілізації. Зараз нас страшать тим, що ця зима буде набагато складніша, ніж попередня. Гадки немає, що буде, але якось будемо справлятися, будемо допомагати одне одному. І якось будемо готуватися до цього сезону. До речі, поділіться лайфхаками, хто як готується до зимового періоду теоретично без світла. Але Настя Приходько В цьому інтерв'ю для мене була абсолютно неоднозначним персонажем. У мене немає жодного питання до її позиції громадянської, до її а, цінностей, які вона намагається транслювати. Це все має місце бути, це все про свідомість свідомого українця. Вибачте, що виходить каша в словах, але водночас, коли Настя Приходько береться судити Віру Брежнєву, Діму Монатіка, Настю, ну чому ти ні разу публічно не згадала, принаймні в останніх своїх інтерв'ю, я зараз не стверджую, про те, що ти у свій час взагалі виступала від Росії на Євробаченні. Кричить галасніше за всіх той, у кого найбільше факапів, розумієте? Настю, будь ласка, зупинись, я вже казав сотню разів, займайся професійною діяльністю, випускай пісні, підтримуй військових, як ти це робиш. Але постійно ось цей срач несеться, несеться і несеться. Ти ж розумієш, що в післявоєнний час ти не зможеш зібрати велику аудиторію, до тебе не прийдуть на концерти, тому що єдиний післясмак, який залишається з іменем Насті Приходько, це скандали. А люди хочуть ходити на концерти, на хорошу музику, а не на скандали, розумієш? Тому не сподобалось мені це інтерв'ю, досить неоднозначне. При всій повазі до підтримки наших військових з боку Анастасії Приходько, все одно складається враження, що сидить дупою на двох стільцях. Своїх гріхів з минулого не помічає, але при цьому максимально включає всі маркери моралі, показуючи, що саме вона визначає, хто чого заслуговує, адже багато артистів теж виступали в Росії, і вони повинні особисто відповідати перед Анастасією. Настю, почни зі своїх грішків, а потім кидайся на інших людей. Ось що я можу сказати. Яке у вас враження від цього інтерв'ю? Давайте поспілкуємось в коментарях. А зараз, повертаючись знову до теми корупції, мені хотілося би підкреслити ще раз червоною лінією на цьому каналі, зосередити вашу увагу на слова пана Харчишина для каналу «Розмова». Він сказав чудову, чудову думку, і я зробив цю вирізку. Давайте послухаємо.
І тут я дізнаюся, що пиздять просто в нереальних фантастичних масштабах на, на тих сховищах по сто п'ятдесят відсотків зверху. Не розумію, що з нами не так. Можливо, можливо, має пройти ще трохи часу, чи, можливо, трохи надламався ген наш завдяки москалям, завдяки совєтам. Можливо, трошки він поламаний, треба його полагодити, бо не можна ж так під час війни красти в самого себе. Ти, ти ж відтягуєш перемогу. Ми не переможемо ніколи без того, аби нас не прийняли в НАТО. До тих пір ми будемо просто воювати. Ми будемо довго воювати, десятиліття, можливо. На нас буде летіти і летіти, аж поки за нас не стане реально, фактично весь світ. Тому, якщо ми не станемо членами Міжнародного альянсу, ми не переможемо і нас не приймуть туди, поки ми будемо Нас не приймуть просто. Ну. І вони вкладають купу бабла в нас, реально зараз. Там е, бюджетна сфера напряму, мабуть, залежить від держдепу, та, і вони фінансують зараз. От і фактично економіка рухнула, її вже немає. І ми тут, ми тут публічно показуємо про те, що ми, ми крадемо. То ну, тоді, тоді будемо воювати до останнього українця.
Я хотів би послухати, наскільки у вас перекликаються думки та погляди з Харчишиним. Давайте поспілкуємось в коментарях, тому що ця тема дуже важлива. Адже від цього залежить наше з вами майбутнє, майбутнє покоління українців, майбутнє ваших дітей і взагалі кожного з нас. Ми повинні боротися з корупцією на усіх рівнях, настільки, наскільки це можливо. Ми повинні бути почутими. Друзі, залишайтесь, будь ласка, свідомими. А зараз ми з вами перейдемо до Дар'ї Квіткової. Пам'ятаєте, нещодавно в неї нібито стосунки з Женєю Талером, при тому, що я не розумів, навіщо їй це, адже Женя Талер має зовсім інші вподобання. А тепер моя теорія все ж таки набуває нового значення. Адже я тоді сказав, можливо, це для відводу очей від якихось інших подій. І ось стає усе на свої місця, але дуже дивна історія. Зараз я вам зачитаю. Наші кошенята пишуть. Помічена Квіткова, яка пізніми вечорами гуляє з Мішею. Заливако. Холостяк. Вже не один раз їх бачили у французькому кварталі. Прогулянки відбуваються пізнім вечором. Можливо, буде цікаво для матеріалу. Ще й як цікаво, кошенята, я вам дуже вдячний. Кому що відомо, завжди надсилайте в директ моєї інсти. Взагалі парадокс. Ось ці люди, які потрапляють на проєкт «Холостяк і холостячка», потім не можуть вийти за рамки цього реаліті. Вони починають знайомитись одне з одним, люди з різних сезонів, зустрічатись, це ні до чого не призводить. Мотиви Заливако, можливо, я зрозумію, чому йому цікава Квіткова. Але чому Квітковій цікавий Заливако, я не розумію. Він вже забутий персонаж з минулого, його мало хто пам'ятає. В нього немає успішного успіха, в нього немає великих грошей. Тому що Дар'я Квіткова в першу чергу це про монетизацію, це про великі статки та заробітки. Вона звикла до красивого рівня життя. І опускатися нижче, ніж те, що вона має на сьогоднішній день, тільки через те, що теоретично вона може в когось закохатись, ні. Це взагалі не про Квіткову, розумієте? Тому давайте копати глибше, розбиратись, але те, що їх помічають разом, це вже нас наштовхує на певні думки. Чи не так? Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що поєднує Квіткову і Заливако, в чому їх мотиви.
А я звернусь до наших кошенят. Кому що відомо, надсилайте в директ моєї інсти. Чи то якась комерція, чи на небосхилі з'являється нова зіркова пара. Або, можливо, Квіткова – це борода. Просто в теорії розмірковуємо. Тому що до Добриніна в цьому сенсі є запитання, до Талера є запитання. Можливо, є і запитання до Заливако. Зовсім скоро, думаю, дізнаємось. Наші кошенята працюють, не покладаючи своїх хвостиків двадцять чотири на сім. Ну і на завершення я не можу не згадати Наталю Могилевську, яка дуже активно та агресивно зараз піарить свій новий сингл «Коханий мій, кохання мій позивний». О, і в електричці знімала кліп, і це розлетілося в усі телеграм-пабліки, усі посміялися, усі покрутили пальцем ось тут, тому що Наталя, м'яко кажучи, дуже переграє з емоціями. Пісня, в принципі, непогана і теоретично вона може стати хітом. Я розумію, чому Наталка вибрала саме цей трек а, синглом для реалізації на ринку, тому що ця пісня в першу чергу буде працювати на аудиторію жінок, які чекають своїх героїв з фронту. Але водночас недоречність, недолугість, взагалі повна відсутність будь-якої емпатії, про що співає Наталя, відразу стає зрозумілим, коли бачиш відео, як вона кошмарить цією піснею в електричці, як вона кошмарить цією піснею на вулицях Києва і як вона кошмарить цією ж композицією на дитячих майданчиках. Знаєте, інколи треба вчасно вміти піти на пенсію, аби потім не виглядати максимально недолугою і не в контексті нинішнього часу. Наскільки ви зі мною погоджуєтесь чи ні, давайте обговоримо в коментарях, але нещирість – це найжахливіший гріх, який може бути у публічної людини, як на мене. Що ви думаєте з цього приводу? Хто бачив тизери, шматочки, прогріви, кохання мій позивний, правильно запам'ятав, від Наталі Могилевської. Давайте обговоримо, поставте свою оцінку від одного до десяти. Ну що ж, ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що у нас плітки виходять кожного божого дня. Ну що ж, зустрінемось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.